Біля приміщення виконавчого комітету майоріли синьо-жовтий та біло-червоний прапори, а чарівні бердичівські дівчата хлібом-сіллю зустрічали делегацію чоловіків у суворих костюмах. У Бердичеві офіційно стартували шістнадцяті дні польської культури. Цьогоріч почесних гостей на церемонії відкриття було дещо більше звичного. На території кляштору босих кармелітів відкрився музей славетному письменникові Джозефу Конраду. І взяти участь у цій події прибули одні з перших осіб культурної галузі України і Польщі. Українсько-польські відносини мають довгу історію та безліч гарних традицій. І ці відносини, на думку бердичівського міського голови, ось вже шістнадцять років підсилюються теплими і щирими стосунками між Бердичевом, Седльце та Явором.
Для українців вік шістнадцять років – це вік, який дає право на отримання першого дорослого документа, що посвідчує особу, тобто паспорт. Це вік вступу в період вибору, відповідальності і самостійності. Я переконаний, що всі ці слова в повній мірі мають відношення до українсько-польської дружби, яка в Бердичеві має саме такий гарний і одночасно молодий і поважний вік – шістнадцять років. Дружні стосунки міст братерських з містом Польщі, Явора і Седліце з містом Бердичів.
У витоків дружби між Бердичевом та його містами-побратимами перш за все стояли нинішній генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек та віце-маршалок Нижньосілезького воєводства Тадеуш Самборський, нагадав бердичівський міський голова. Зусилля, енергію та відданість місту польського дипломата Василь Мазур відзначив врученням Кшиштофу Свідереку почесного знаку за заслуги перед Бердичевом.
Кожний день дні польської культури вони були абсолютно різні, вони були не схожі, але єдине, що в них було, це було гарний настрій, душевність відносин між людьми і після кожного дня польської культури зав'язування нових людських контактів. За це вам велике і велике спасибі. Вчора пан Самборський казав, як може в одній людині поміститися скільки енергії, скільки ініціативи, як в Кшиштофа Свідерека, то я думаю, що ви приклали і абсолютно нормально це зробили, починаючи з перших днів, душу і серце. І то, що ми сьогодні шістнадцять років проводимо Дні польської культури, в значній мірі залежало від вас, пане генеральний консул. Хоча ви робили невеличкі перерви, не бу-, не перебуваючи в Бердичеві, але, але руку тримали на пульсі завжди.
Коли друзі з Польщі приїжджають до Бердичева, то приїжджають до себе додому, говорить бердичівський міський голова. І як по-справжньому рідним людям їм вже давно не потрібні перекладачі.
Нам приємно, що місто Седліце сьогодні має вулицю Бердичівську, а в'їжджаючи в місто Бердичів, ми маємо площадь, яка носить Назву Сєдліцька, місто Яворів, торги хліба, зустрічі, проводи, сльози, прощання, футбольні матчі. І це все місто Яворів.
Вручаючи Василеві Мазуру подарунок, бюст Джозефа Конрада, Кшиштоф Свідерек відзначив приємність від розуміння того, що у Бердичеві живе частинка Польщі, і це дає потужний імпульс спільній справі обох країн – Дням польської культури у Бердичеві.
Miasto Berdyczów, cała ziemia żytomierska w tym okresie mogła przyjąć wielu, wielu artystów polskich. Chcieliśmy się podzielić cząsteczką polskiej kultury. Cząsteczką polskiej kultury, która dała też impuls do zespołu, dla zespołów miejscowych, dla animatorów kultury. Dlatego czasami przyjazd zespołu z Jawora, macie zespół Jawor, prawda? To powstał tutaj zespół Jaworeczek. Potem wyjazdy innych grup i też powołanie nowych do życia nowych zespołów. Także Berdyczów, Dni Kultury Polskiej stały się takim wspólnym naszym dziełem, dziełem Polski, Polaków mieszkających na Ukrainie i Ukraińców mieszkających tutaj. Z tego się wszyscy cieszymy. A przypomnę, że też na, podczas Dni Kultury Polskiej w Berdyczowie zorganizowaliśmy wielkie forum biznesu. siedemdziesiąt sześć firm polskich przyjechało do Berdyczowa, żeby się spotkać ze swoimi partnerami ukraińskimi i było kilka ciekawych efektów, ponieważ kilka firm zadomowiło się na kilka lat w Berdyczowie.
Зі слів народного депутата України Олександра Ревеги, польські та українські народи стають ближчими одне до одного. І заслуга у цьому спільна – від перших осіб двох держав та парламентаріїв до пересічних громадян.
Дозвольте від нас всіх, від бердичівлян, від українського народу, подякувати президенту Польщі, президенту нашої держави за спільну співпрацю по урегулюванню конфлікту на сході нашої держави. Дозвольте подякувати парламенту Польщі, польському народу за потужну підтримку нашої держави стати побистріше повноцінним членом європейської сім'ї. Особлива подяка нашим містам-побратимам, місто Сєдіца і місто Яворів, які сьогодні є великим прикладом для нашої держави в співпраці в культурі, історії, освіті, у всіх інших галузях. Тому я хочу побажати, щоб приклад брали всі наші українські міста, також польські, і так, також мали можливість і побистріше налагоджували таку співпрацю.
Гостинний Бердичів та безсмертний Джозеф Конрад виступили причиною появи у місті чотирьох культур генерального директора Міністерства культури та національної спадщини Республіка Польща Яцека Ольбрехта.
Tak się składa, że mamy wielu Wiele osób, które przyczyniły się do tego, że otworzyliśmy muzeum, ale także to jest może jedna z ważnych rzeczy, która wieńczy pewien proces. Natomiast to, że udaje się z ogromnym sukcesem budować taką przyjaźń polsko-ukraińską, to na pewno zawdzięczamy to bardzo konkretnym osobom. Te osoby siedzą za tym stołem. Jest mi ogromnie miło i chciałem w tym miejscu bardzo podziękować tym wszystkim już przeze mnie wymienionym osobom, które przyczyniły się do tego, że polsko-ukraińska przyjaźń, współpraca tak doskonale się rozwija. Przed wejściem na tę salę miałem przyjemność rozmawiać z panem wiceministrem Lichowym. Mówiliśmy o tym, że kultura jest tym najbardziej uniwersalnym czynnikiem i tym środkiem, który łączy narody, które, który te narody identyfikuje i że ta wartość pozwoliła wielu krajom, wielu narodom, Polsce, Ukrainie przetrwać najcięższe czasy i myśleć z optymizmem o przyszłości, ponieważ są takie miejsca święte, są takie osoby, takie postaci w naszej historii, które nas łączą i których przesłanie, czy historyczne sprzed lat, czy to współczesne, które się dzisiaj dokonuje, a uwrażliwia wszystkich nas wokół, powinniśmy brać sobie do serca i pamiętając o tym, że właśnie ta dziedzina, ta szczególna, ta szczególna okoliczność, ten, ten czynnik, jakim jest kultura, pozwala nam zachować nasze człowieczeństwo.
Українці з поляками однієї крові. Так, дещо видозмінивши Кіплінга, висловився перший заступник міністра культури України Ігор Ліховий. Ці обидва народи, переконаний, поєднує приналежність до християнства, вірність заповітам пращурів. Вони духовно спільні.
Я сьогодні щасливий, неймовірно, справді. Я вже говорив. Пан голова сказав, що я, я ваш земляк, я з Романова родом, зовсім тут недалеко. І з Бердичевом маю особливе поєднання в історії, кілька, кілька поколінь, переважно трагічні, на жаль, але сьогодні переживаю щасливий момент, бо все погане ми маємо залишити в минулому. Найліпше взяти з минулого і об'єднатися. Якось так склалося, що довкола, бачите, цієї території дуже багато відбувалося подій, пов'язаних з світовою історією. Не, не, не дарма сюди їхали видатні діячі інших народів. Вони шукали тут наближення до істини. А істина завжди в любові. Істина в повазі, істина в культурі, істина в творенні добра. І я хочу побажати найліпшого всього вам, Насамперед жителям міста Бердичева. Я сьогодні імпровізував, в книзі вражень написав привітання і закінчив його словами, що Бердичів вже давно став однією із духов, духовних столиць Європи.
Коли твоя ідея втілилася у життя вперше, то подія, коли вдруге – система, коли втретє – традиція, ну а коли в шістнадцяте – дуже гарна традиція, переконаний один із засновників Днів польської культури у Бердичеві Тадеуш Самборський. І відкриття музею Джозефа Конрада лише додає багатства цій гарній традиції.
В течение этих лет многих здесь, в этом зале, за этим столом часто я бывал в качестве депутата польского сейма и как представитель Мазовецкого воеводства и в других ролях, сейчас как представитель, представитель властей Нижней Силезии. Менялись эти функции, менялись случаи, но постоянным является высокая температура чувств, которая сопровождает все польские предложения и польскую культуру. Здесь встречаете с горячими чувствами. Такими чувствами тоже к вам привозим. Хочу сказать, что не без значения в этих наших контактах для этой температуры чувств, для этой теплоты <clears throat> имеют тоже ваши бердичевские дамы, красивые, обаятельные. Я преклоняюсь бердичевским дамам. Низко очень поздравляю вас. Это к вам относится такая поэтическая, такая поэтическая фраза «нежное прикосновение». Так что я вас очень люблю, и вы действительно внесли большой вклад.
Від імені голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Машковського, котрий наразі перебуває на сході країни, та від свого власного учасників зустрічі привітав заступник очільника Житомирщини Ярослав Лагута.
Я переконаний, що все, за що береться бердичівська влада і бердичівляни, абсолютно всі починання стають гарними традиціями. Це безперечно. По-друге, я хочу подякувати нашим польським колегам за весь той позитив, за всю підтримку, яку протягом багатьох років ми безумовно відчуваємо, а особливо в ці сьогоднішні надскладні для нашої держави і для нашого суспільства часи. Тому що, ви знаєте, так як і в стосунках між людьми, так і в стосунках між державами і народами інколи близький сусід є набагато ріднішим, ніж той далекий родич. Тому нам дуже приємно, що ви разом з нами ділите і святкові настрої, і святкові події, і підтримуєте нас в важкі часи.
Європа – то велика родина, вважає президент Седльце Войцех Кудельський. У Польщі не можуть не відчувати того, що робиться нині в Україні. На життя європейців впливають і події у Греції, і теракти у Франції тощо.
Europa, tak jak pan minister powiedział, ma podłoże, korzenie chrześcijańskie. Stąd wypływa cała nasza kultura. I my jesteśmy jednym zespołem ludzi. Powinniśmy reagować w takich sytuacjach. Powinniśmy się wzajemnie wspierać, jeśli jeden naród czy jedno państwo jest zagrożone. Ja mogę mówić jako prezydent miasta partnerskiego Siedlce. Konkretne fakty. W ubiegłym roku odmówiliśmy organizacji w Siedlcach festiwalu piosenki rosyjskiej Bałałajka, bo doszedłem do wniosku, że nie można śpiewać bałałajek w moim mieście, jak na Ukrainie giną moi przyjaciele. W naszym regionie jest dużo sadów, produkuje się dużo jabłek, jest dużo pieczarkarni, jest dużo hodowców drobiu, wieprzowiny, wołowiny. Dla nich zamknął się rynek rosyjski, ale oni dzielnie to znoszą. Szukają innych rynków i to też jest ich wkład jakby we wsparcie Ukrainy.
Приїзд до Бердичева бурмістра Явора Еміліана Бери відзначився знаковою для обох міст побратимів подією. Бердичів та Явор офіційно засвідчили той факт, що дружба між ними триває. Продовжили угоду про співпрацю.
Jest mi niezmiernie miło i poczytuję sobie za wielki zaszczyt, że mogę dzisiaj gościć w Berdyczowie, dokonać wspólnie z panem prezydentem wielkiego, ważnego dla nas aktu prolongowania tego, co zaczęło się kilka lat wcześniej, to znaczy bardzo dobrej współpracy, bardzo dobrej wymiany kulturalnej pomiędzy naszymi miastami, pomiędzy Jaworem i Berdyczowem. I zawsze takie momenty to jest z jednej strony chwila do podsumowania tego wszystkiego, co się wydarzyło, a było wiele wspaniałych rzeczy i zawsze z wielką radością witaliśmy Państwa, Berdyczów, całą delegację na Święcie Chleba i Piernika, na Targach Chleba. Jesteście zawsze mile widziani.
I również przed nami ta współpraca w innej rzeczywistości, dzisiaj już trudniejszej dla, dla Was, dla Berdyczowa, dla Ukrainy, ale partnerstwo to jest zobowiązanie. Zobowiązanie do tego, aby współpracować rzetelnie, blisko układając swoje relacje, bez względu na granice administracyjne, bez względu na odległość, ale ze względu na wspólną historię, język, stroje, to wszystko, co nas łączy i czego możemy doświadczyć.
За протоколом вони мусять рахувати цю зустріч як офіційну, зазначили наприкінці посадовці, але насправді вона вже давно не вважається такою. Поляки у Бердичеві – то незмінно щира гостинність, тепла дружба, братні відносини, родинне спілкування.